Ортопедичні кросівочки від бренду Minimen. Minimen – це турецька фабрика, Стамбул. Дуже якісне, дуже зручне, не важкі. Виготовлено з натуральних матеріалів, натуральна шкіра. Ось такі вставочки — це натуральний нубук. Це ми ще називаємо теляча шкіра на виворот. А всередині, ось бачите, це натуральна шкіра. І всередині натуральна шкіра. Вставочка, ось бачите, теж шкіра, нубук натуральний. Правильна ортопедична п'яточка, високий заднік, що гарно фіксує ніжку дитини. І ніжка не сковзить. А резиночка, що регулюється повноту ніжки на будь-який підйомчик, що немає шовчиків. І дитина себе почуває дуже комфортно. Всередині натуральна шкіра, ортопедична устілка з супінатором, амортизація, що по всій довжині ніжки розподіляється навантаження на ніжки наших діток. Дуже яскрава моделька, дуже гарненька така. Рекомендую Minimen, Туреччина, Стамбул.